Усі кричать «Uptober», альти ось-ось рвануть і водночас постять меми, що альтсезон помер. То що, злітаємо чи це чергові гойдалки? Що ж, сьогодні без усього цього шапіто. Розкладаємо по поличках, коли сигнали «за» справді мають вагу, що говорить домінація бітка та пара ефір біткоін і чому Altcoin Season Index – це не графік від Бога. Ми також тицнемо тобі носом, як не зловити FOMO, робити релевантні дослідження і використовувати правильні інструменти, щоб діяти обережно, якщо хочеш менше стресу. Привіт! Я Валерія. Тицні лайк, підписуйся та вмикай дзвіночок. Поїхали! Для початку, що ж таке ці ваші альти? Альткоїни, альтернативні коїни – це усі цифрові валюти, окрім біткоїна. Альтсезон же ж – це період, коли більшість великих альткоїнів у середньому ростуть швидше за біткоін. Тут важливо зрозуміти відразу, що таке FOMO. Це стан у крипті, коли ти бачиш зелені свічки, твіти ікс два за добу і друзів, які хваляться прибутком. І рука сама тягнеться купити без плану. Під час альтсезону FOMO підкручується на максимум. Альткоїни ростуть швидше за біткоін і здається, що потяг от-от поїде без тебе. У результаті багато хто купує на піку, а потім ловить корекцію і втрачає всі грошики. Тому розберімось, як зловити початок альтсезону, щоб не зловити FOMO. Зазвичай гроші рухаються хвилями. Спочатку біткоін робить ривок, далі переходить у боковий рух, потім підхоплює ефір, а за ним і інші альти. Щоб не гадати на кавовій гущі, дивимось прості орієнтири: Altcoin Season Index, домінацію бітка, а також пару ефір-біткоін. Посилення ефіру часто йде першим. І важливо пам'ятати, альтсезон – це не тумблер, а процес, який розгортається поступово і по секторах. Окей, далі жодного шаманства. Дивимось на три прості приклади на панелі. Altcoin Season Index показує, чи більшість топ-альтів переграють біткоін за останні дев'яносто днів. Якщо індекс високий, ротація в альти вже триває. Якщо низький, домінує біткоін. Фішка в тому, щоб не дивитися на одноденні сплески, адже важлива саме стійкість тренду. Коли домінація бітка падає на тлі спокійного або повільного зростаючого біткоїна, це класичний вмикач альтів. З іншого боку, якщо ж домінація падає, бо біткоін валиться, швидше за все, це не альтсезон, це всім дуже боляче. Ефір як попереджувальний маячок. Коли пара ефір-біткоін розвертається вгору і робить вищі мінімуми, часто за ними прокидаються і інші альти. Пробиття і утримання ключових зон, плюс у скарбничку за. Май на увазі, якщо збігаються лише один-два пункти, Гальмуємо FOMO, спостерігаємо і робимо D Y O R. А як же виглядає картина за? По-перше, ротація капіталу. Коли біткоін робить ривок і переходить у спокійний режим, гроші за інерцією шукають дохідність і течуть у ефір, а потім у мідкапи та секторні історії. Якщо при цьому домінація біткоїна повільно сповзає, а пара ефір-біткоін малює вищі мінімуми, це класичний сценарій на користь альтів. Uptober – це не магія, але інколи працює як пророцтво. Настрій кращий, ризик апетит вищий, обсяги прокидаються. Додаємо до цього нові лістинги та апгрейди мереж. Маємо паливо для руху. Що робити практично? На EXMO збираємо в вибраному ключові пари, підключаємо сповіщення по цінах, стежимо за новими лістингами та обсягами. Хочеш спокійніше – паркуй частину в Earn, а кеш тримай на план вході по альтах. Добре, а тепер холодний душ. Є сценарії, коли альтсезон не стартує взагалі. Перше, біткоін робить різкі рухи. Коли B T C стріляє вертикально або так само вертикально падає, він висмоктує ліквідність із усього ринку. У таких умовах альти або відстають, або сиплються сильніше. Друге, домінація B T C росте, а пара ефір-біткоін слабне. Якщо ефір не бере ініціативу в парі до бітка, швидка ротація в альти зазвичай не запускається. Третє, Altcoin Season Index бреше запізно. Одноденні піки нічого не значать. Без тривкого тренду це просто шум. Четверте, макрорегуляторика. Новини типу ризик оф штовхають гроші в біткоін або стейбли, а не в альти. П'яте, слабка ширина ринку. Коли біжать один-дві моди, меми чи A I, а решта стоїть, це не альтсезон, це локальний хайп. Додай до цього перегріті ф'ючерси й фондінг, і маємо ґрунт для болючих сквізів, а не тренду. Що робити практично? План Б на поготові. Тримай ядро портфеля в біткоїні або ефірі, а в альти заходь частинами і тільки після підтверджень. На EXMO виставляй стоп-лосс та take profit. Став цінові сповіщення і не соромся посидіти в Earn на паузі. Краще зберегти капітал, ніж ловити кожен імпульс. Тепер по факту про Uptober дві тисячі двадцять п'ять. На старті жовтня біткоін оновив історичні максимуми до ста двадцяти п'яти – ста двадцяти шести тисяч, зараз консолідується в діапазоні ста двадцяти – ста двадцяти трьох тисяч. Тож ринок ловить подих Після ривка. Під це зайшли рекордні притоки в крипто E T F – майже шість мільярдів доларів за тиждень. Тобто інституціонали явно в грі. Як щодо ротації? Домінація B T C заходила вище п'ятдесяти двох відсотків на початку жовтня, тому альтам потрібен час, аби перехопити ініціативу. Слідкуємо, чи вона почне плавно сповзати, це перший плюсик альтам. Пара ефір біткоін – ще один маячок. Ефір тримається біля чотири і три - чотири і чотири тисячі у доларовій парі, але ключове, чи піде вгору саме проти біткоїна. А Altcoin Season Index у вересні вже підморгував зонам альтсезону. Тож перевіряємо, чи це підтвердиться стійким трендом у жовтні, а не разовим сплеском. І останнє. Історично жовтень часто буває зеленим для ринку. Не гарантія, але насправді up. Як же ж діяти зараз? Що ж, тут все просто. Не вгадуємо, а працюємо за планом. Спочатку D Y O R. У дві-три фрази сформулюй тезу, чому саме цей альт має зростати зараз. Перевір обсяги, лістинги, розблокування токенів і що робить пара ефір біткоін. Якщо логіка тримається, рухаємося далі. Тепер ризики. Не all-in. Ділимо позицію на три-чотири входи, добираємо на підтвердженнях, а не на свічках-ракетах. Наперед ставимо рівень, де я не правий, і там же стоп-лосс. Плануємо виходи. Частину фіксуємо на найближчих цілях, решту тримаємо в трейл стопом. Якщо лише вчишся, працюй з потом, не з плечем. До речі, ми вже розповідали про стратегії для новачків та поширені помилки. Тицяй сюди, щоб дізнатися детальніше. І головне, немає сигналу, немає позиції. Гроші люблять терплячих, а не героїв FOMO. На EXMO все під рукою. Сповіщення по цінах, обране для ключових пар, нові лістинги. А якщо ринок вередує, можливість запаркувати частину в Earn. Було корисно? Тисни лайк, підписку і дзвіночок. І напиши в коментарях, ти віриш у Uptober чи чекаєш паузу. До зустрічі в наступному відео. Па-па!